Наразі ви можете спостерігати результати е, нічної атаки російських безпілотників. Як ви е, розумієте, Одеса знаходиться фактично е, на першому рубежі е, цих атак. Одеса і Південь є таким форпостом, який е, першим зустрічає е, ворога з моря. І е, відповідна робота тут е, постійно триває. Е, На жаль, На жаль, ворог іноді все ж таки наносить вогневе ураження. Проте, звісно, допустити досягнення його цілей ми не можемо, тому що результати його спрацювання цих дронів були б, мабуть, ще гірші. Тому, відповідно, ця робота буде тривати, вона триває зараз. Ми маємо сім збитих дронів в Одеській області, чотири з них було знищено силами військово-морських сил, решта силами оборони Півдня. Окрім того, в Миколаївській області так само чотири дрони з цієї хвилі було знищено. На жаль, на жаль, є постраждалі серед цивільного населення. Росія продовжує воювати з дітьми. Ми маємо станом на зараз інформацію про чотирьох постраждалих дітей внаслідок нічної атаки і ще більше дорослих. Їм надається відповідна допомога. Ми, в свою чергу, продовжуємо тримати небо і робити все необхідне для того, щоб ворог не міг досягнути своїх цілей на півдні України.